Бог настільки цікавий, що він під час богослужіння Старому Заповіті використовував запах. Використовував запах? Чи ні? Були куріння, фіміам, ладан. Ми цього не використовуємо. Православна церква використовує. І це не, не суть, в Новому Заповіті не потрібно його використовувати, ми ніде не читаємо, що це має бути із Нового Заповіту. Але, що цікаво, це ж те, що ми відчуваємо. Це не те, що ми тільки лише чуємо вухом, але це те, що і приходити може в нос, в ноздрі наші, в око. Храм був дуже гарний, обкладений золотом і дуже гарно прикрасений. Для чого? Можна просто було би зробити хай-тек чи хай-так. Але Бог каже, ні-ні-ні, хай буде золото, хай буде срібло, хай буде медь. Але воно все має нагадувати через красу, для того, щоб якась емоція, може, з'явилася. Мені подобається один із письменників, до речі, хотів би, щоб, може, ви з ним познайомилися, Джон Пайпер. Мені дуже подобаються його книжки, всі книжки про особистість Бога. Його прозвали християнським гедоністом. Гедоністи – це ті, хто шукають насолоду. Чули, да, слово? Хто знає, що таке гедоніст? Чув хоч раз? Не чули? Записуйте в свій словар. Гедоніст – це той, який шукає насолоду. Джон Пайпер – християнський гедоніст. Дуже класний письменник, він каже, слухайте, справжня насолода приходить лише від пізнання Бога, лише від близьких стосунків з Богом.